Канал вже заробив 10 тисяч доларів на дивному контенті з мемами.
Дай Боже.
З вами Що там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про те, як використання трендів може запустити ваш відос на мільйони переглядів і привнести вам хороший дохід.
Відразу варто зауважити, що тренди – це от пікова штука, яка стріляє і в один момент дуже гарно вам може принести. Вам головне в цей час зняти оці от вершки, хоп, і заробити максимум з цього.
Зразу скажемо, що тема трендів, вона короткострокова, але вона може завіруситися класно, принести вам трафік на канал, відповідно, і дохід з цього трафіку. Але тут не все так однозначно, тому що якщо ви оберете собі нішу, яку можна кожного тижня адаптовувати під нові тренди, рахуйте, ви знайшли оцю золоту жилу.
Приклад нашого друга, який Марк йому порадив тему Шкібідобера.
Дивіться, на цей момент був дуже популярний шкібідоп доп єс. Мій товариш, я не знаю, чи можна палити ім'я, щоб там не зглазили чи ще щось. Ми з ним колись працювали на одному офісі, займалися 3D-графікою і рекламами. І так як ситуація в світі мінялася з коронавірусом, з пандеміями, тепер з війною, всі люди, які займалися продакшеном, плавно перейшли в створення контенту. І так як це є мій колега, і типу YouTube з моїх уст йому лунав як щось дуже прибуткове, що таким і являється, він також почав займатися YouTube. І він пробував декілька ідей, думав і так далі. Якось ми просто сиділи в мене вдома, і типу я кажу: чувак, ота ідея, що ти придумав, а він придумав дуже таку грандіозну ідею, вона така дуже творча і так далі. Я кажу, це все дуже класно, але тобі для цього, ну, бажано створити якийсь додатковий канал, який ти зможеш створювати кожен день. Більш простіший, але з якого в подальшому ти можеш там чи трафік переганяти, або ж просто розуміти кухню Ютуба.
Угу.
І Орест придумав зробити нішу. Вона називається Backrooms, якщо я не помиляюсь.
Так, це така кімната.
Це такі коридорчики жовті і так далі.
Угу.
І так як Орест займається 3D, ой, я сказав його ім'я, запікаю. Так як він займається 3D, він без проблем може робити там кожних 3 дня чи кожного тижня ролики з таких коридорчиків. Просто адаптовувавши в цю нішу взагалі різних-різних персонажів. І перший ролик, який він опублікував на своєму каналі, що ходить чувак по коридору, тікає від оцього шкіп, доп, доп, yes, yes.
Угу.
Одним словом, я зразу просто відкрию перше відео на каналі, зразу кажу вам скільки.
3,9 мільйонів переглядів. Він зразу заробив порядка 3000 доларів. На скріні вам покажу, скільки конкретно. Але щоб ви собі розуміли, якби не тренд, такого результату би не було. Тому що нові канали завжди мають там декілька місяців ранжуватись, потім буде трафік, потім, якщо ви робите все правильно, воно залетить. Але тренди – це швидка двіжуха, яка може запуляти вас зразу високо і далеко. А тепер давайте оглянемо статистику каналу, про який ми тільки що говорили. Ось статистика цього каналу. Ви можете бачити, що за весь час, менше ніж за рік, канал вже заробив 10 тисяч доларів. І знизу ви можете замітити, що на каналі не так вже й багато публікацій за весь цей час, проте це не помішало каналові зараз при неактивних публікаціях триматися на позначці 80 тисяч переглядів за 48 годин. Дуже круто. І от бачите, де отут вистрілило? Це були перші відоси, які були вигружені на канал. І давайте ми перейдемо на сам канал і подивимося, що взагалі там відбувається. І найпопулярніше відео на цьому каналі – це є саме перше відео, яке опублікували на цей канал. Давайте ми його відкриємо і подивимося, що там відбувається. Ви можете бачити, що тут де імітація зйомки на VHS-касету, на VHS-камеру. І людина з камерою ніби бродить по якихось страшних жовтих коридорах в вигляді лабіринтів. Це називається Backrooms. Це є окремий взагалі мем, окрема історія, окрема якась така тема чи жанр в мемах американської культури. Цього мема дуже довга історія, вдаватися в деталі не буду, ви можете погуглити собі, що таке Backrooms, але насправді це є цілий культ, і таких каналів на Ютубі є дуже багато. Але що зробив Орест? Орест зробив цю саму нішу, але в ці коридори почав запихати якихось популярних людей або робити ці коридори на якісь популярні теми. І, наприклад, перше відео, яке завірусилось на 4 мільйони переглядів, це жовті коридори з чуваком, який співає шкіп доп доп yes yes. 9 місяців тому ви могли бачити його всюди, в тіктоках, в ютубах. Це був дуже популярний тренд, і Орест, просто запхавши цього персонажа в свою нішу, здобув монетизацію і перший дохід на своїх відосах. Але тренд відгримів і все пішло на спад. Так зазвичай буває. Орест не розчарувався і почав робити нові теми в своїх жовтих коридорах. Ось, наприклад, відео 3,6 мільйонів переглядів, ви можете відкрити його і подивитися. До речі, канали не ховаємо, переходьте, дивіться, досліджуйте. Знову ж таки, нічим цей відос не відрізняється від попереднього, тільки тут чомусь їздять машини по тих коридорах. Що тут відбувається? І зверніть увагу, як відос називається. Ken Block Backrooms. Що відбулося 7 місяців тому і хто такий Ken Block? Ken Block – це відомий автогонщик. На жаль, він загинув 7 місяців тому, і через його аварію весь світ гуглив Ken Block, Ken Block, і Орест вирішив віддати шану цьому автогонщику і зробити таке відео, де він дріфтує в цих коридорах, в своїй ніші. І через пошуковий запит відос залетів на 3,6 мільйонів переглядів. Жаль, що за таких обставин, але популярна тема Завжди підтягує ваш відос. Після того, як відгримів відос з Кеном Блоком, в Ореста знову просіли перегляди, ну він знову ж таки не розчарувався і використав наступний мем в своєму коридорі жовтому. Це мем з собаками, яких носи видовжуються. Знову ж таки, вся та сама історія, я не буду вам ще раз пересказувати це все. Просто подивіться, що чувак з камерою в цьому ролику підходить до пса, і в того пса виростає ніс, так як він виростав в тіктоках і всіх інших соціальних мережах, бо це був тренд 8 місяців тому. І, мабуть, у вас виникає питання, а що це за абсурд такий з тими мемами, як їх зрозуміти, як зрозуміти, який мем популярний і який мем потрібно застосовувати у своїх нішах? Давайте зайдемо з Google Аналітики. Як ви думаєте, який найпопулярніший пошуковий термін за останні 12 місяців в Америці? Увага! Skibidi toilet! Що б це не означало? Не дивуйтесь, дуже не хотів би вам розказувати про туалети на цьому каналі, але це найпопулярніший пошуковий запит. І перейдемо на канал, який є мастодонтом в сфері мемів. Всі меми розповсюджуються з цього каналу, от ці меми, які найпопулярніші в пошуку. І ми можемо бачити канал DaFuq, 32 мільйона підписників, відос 5 днів тому 12 мільйонів переглядів. І я не буду ці відоси відкривати, просто знайте, що там туалети стріляються, бігають і воюють. Ох, в який момент світ звернув не туди, не знаю, але це популярна штука, і що ви думаєте, і канал Ореста також робить відоси з туалетами, як би це не звучало. Менше з тим, перейдемо ще раз на аналітику цього каналу, і ви можете бачити, що менше ніж за рік чесні 10 тисяч доларів були зароблені на дивному контенті з мемами. Якщо ця двіжуха така популярна, то потрібно думати, як цей ринок заповнювати. І, звичайно, Орест робить це все в 3D-програмі. Ви можете, якщо шарите Blender чи розумієте там 3D Max, почати робити такі анімації в цих програмах. Якщо ні, то можете попробувати використовувати різного роду альтернативні анімації, наприклад, 2D-анімацію, чи використовувати ігри, де би ви могли модами робити ці всі популярні тренди в вигляді <clears throat> туалетів. Менше з тим, тепер ви знаєте трошки більше про нішу меми, і якщо ви будете робити цю нішу, будьте готові до того, що у вас буде отака статистика, тому що тренди вірусяться, воно все злітає, потім падає, і треба вміти викручуватись, треба вміти адаптовувати свою нішу під ті тренди, які зараз є, якщо ми говоримо про меми. Та й не тільки про меми. Тому навіть з такою от непонятною статистикою у вас все одно є можливість непогано заробляти, як ви можете бачити. Тому досліджуйте, робіть YouTube і вертаємося назад до нашого подкасту. Погнали!
Ну, але можемо зразу й сказати, що коли тренд проходить, то ваш канал може впасти і лежать мертвим грузом. Що можна зробити? Можна перевести на іншу тематику, шукати інші тренди, чекати, поки Обновиться інший, ну, цей же самий тренд. І взагалі, як їх шукати, ці тренди? Почнемо з того, що є сайт, правильно ж?
Є така двіжуха, як Google Trends. Також є, я це називаю, додаток для відслідковування трендів під назвою TikTok. Єдине, що вам потрібно зробити, перевести TikTok на англійську мову, тобто мову інтерфейсу змінити на англійську. Тоді вам всі TikTok будуть вибивати з англійською мовою, і ви будете розуміти, що зараз популярне в англомовному Ютубі. Немає окремо американського Ютубу, його ніде не можна скачати. Є просто той контент, який ви створюєте, і ті глядачі, які його дивляться. Якщо в Америці, значить ви заробляєте більше. Тому перекладайте TikTok на англійську мову і відслідковуєте тренди. Після чого, який б тренд не завірусився в наступні дні, тижні, неважно, ви можете адаптовувати свій контент під цей тренд. Також ви можете загуглити цей тренд в такому додатку сайті, як Google Trends. Пишете там, наприклад, шкіп доп доп yes yes, і у вас є різні варіації. Там, звичайно, показано, що цей тренд зараз на піку, але є різні варіації. Яку приставку до оцього ключового слова тренду люди найчастіше гуглять? Ну, наприклад, там, типа dance, або, ну, типа dancing, або там eat, або ресторан, і ви прям під це словосполучення робите відос.
І, до речі, що ще хотів сказати, не тільки якісь там от меми залітають, дуже часто можна підключатися до трендів. От та ж сама, яка була Wednesday, ті ж самі футболи, ті ж самі чемпіонати світу по чомусь, ті ж самі співаки, які там випускають нові пісні. Тобто максимально тримати, як то кажуть, руку на пульсі і шукати те, що зараз гарячі пиріжки, от їх треба і хапати насправді. Хотів ще приклад навести. Колись почалась була така популярна ніша, як десь індуси чи хто вони там ловлять рибу руками в болоті. І це прямо отак от хиряк-хиряк кругом ці відоси, як з утюга, так само як оце чуваки, які довбають землю, знаєш, і будують будинки. І це був момент, коли ще можна було тирити відоси, перемонтовувати, перезаливати і на цьому монетизуватись. Все, як ми і казали, забудьте, такого вже немає. Це золоті часи були Ютуба. Так от, я побачив цю тематику, я відразу почав шукати ці відоси, скачувати, клепати їх, і прямо от в мене був канал, я його просто переробив чисто під цього, як баришні ловлять руками рибу із болота. Просто там космос, такі перегляди, такі, ну просто істерика там була. І потім буквально десь через, мабуть, місяця два-три, все, ти закидаєш ці відоси, вони вже... По-перше, вже таких каналів сотні й тисячі. По-друге, типу, все, ця тема нікого не цікавить, і вже ніхто його не шукає, не гуглить і не дивиться це.
Але погодься, що пляжі це також був тренд.
Я так скажу, пляжі на той час, крім нас, знімало ще, можливо, люди не 3-4, 4 потолок.
Але в суспільстві потреба спостерігати за цим контентом була величезна. Бо ковід, і всі сидять, блін, по домах, і отакий контент ексклюзивний, прогулянка по пляжу. Це, по суті, така собі панацея для людей в той час була, які не знали, що буде далі з тим коронавірусом, і що взагалі, типу, їм в житті робити. Вони просто відкривали, як вони дивляться, як гуляють по пляжу, і на який в майбутньому хотіли би після пандемії поїхати.
Ну, почнемо з того, що тоді були популярні навіть прогулянки по музею.
По всьому, все, що зв'язане з туризмом, з відвіданням міст, які зараз недоступні, залітало.
Саме більший прикол, що ми часто казали, що я там вивів канал на монетизацію за 4 дні рекордних. Саме на оцій ніші, саме на оцьому піку, на оцих пляжах я і вивів.
Пляжі, пляжі, пляжі.
Про пляжі ми, напевно, зробимо окремий подкаст, або якщо він вже є, то ви його десь тут глянете. Ось. Це класна історія, це прям, ну, один, мабуть, із моїх любимих подкастів. Ми його вже колись були знімали, як тільки починалась наша двіжуха, спільнота. Ну, тоді це було на фронталку для своїх, як то кажуть, розказати. Марк тоді ще там на інвалідному візку там під'їжджав, од'їжджав.
Так, бо до речі, я до сих пір не ходжу, в мене протезована кістка в нозі, так що така ситуація. Подкаст на цю тему, як це сталося, це теж через YouTube виключно. Є на каналі, називається «Ніша, яка змінила все», можете подивитись. І підсумовуємо, що б ви не знімали, ви можете адаптуватися під тренди. Це основний меседж, тому використовуйте це і робіть YouTube.
Все, а ми вам можемо в цьому допомогти, і всі посилання на нашу допомогу є під цим відео. Переходьте, там є і авторський наш курс, і секретний телеграм, і приватна, і звичайна наша група, телеграм-спільнота, в якій зібрана величезна купа творчих, цікавих людей, які займаються ютубом.
Все, робіть YouTube. Всім peace. Люкс, не?
Ідемо спати. Боже, 4:20, чувак.
Кум, кум. Ті, хто сплять, вони сплять.
Ай.
А ті, хто не сплять і працюють, реалізовують ці сни в реальність. Запам'ятай.
Ауф. Тун, тун, дун, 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 дун.
Ауф!